Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали нарешті в Майнкрафт. І сьогодні я зайшов на сервачок, який зветься CritikalWorld. І ми сьогодні будемо тут виживати. Це анархія, де можна творити все, що завгодно. Плюс тут на спавні є такий провідничок, який, кстати, нас може і навчити грати, так сказати. Можна телепортувати в звичайний світ, ПВП арена, шахта, гайди, кейси, порталвент, ринок. Окей, я хочу, ну, лутати кеш, хочу бути мега багачом. У мене зараз кредити 0, кристали 0, і мені треба заробити бабла. Є перекупниця. Угу. Їй можна, походу, щось продати. Преміум культура. О, нічого собі. Так, хорошо. Я можу купувати, продавати буряк. Для продажу 40 баксів дає за один буряк, а купити можна 16 штук за 2000. Ні, ну то понятно. Коротше, це для того, щоб сливати товар і, в принципі, заробляти кеш, щоб потім за цей кеш можна було щось купити. Хорошо, що я можу таке мега бистро нафармити? Це тростина і по матеріалам. Ну, камінь копати це вообще жесть якийсь, я не знаю. Я б камінь би не копав би. Потім дерево можна продавати, але дерево не супер дорого. Дерево не супер дорого. Плюс тут якась, типа, супер штука, супер дерево, яке виглядає як береза. Можливо, тому що я не на самій новій версії граю. От, а грати можна, кстати, на багатьох версіях. Так, дерево ми глянули, лут з мобів. Тут теж, в принципі, нічого такого мега жирного. Ага, солодкі ягоди, 15 баксів за штуку. Все, я знаю, що я хочу. Я знаю, що я хочу. Тут ще є преміум продавець, він продає всякі різні тут сфери поліпшення. Тут, коротше, купа всього. Броня і мечі, двійка броня, 8 захисту. Гострота 5, сила вогню 2, незламність 3. Ого, оце серйозний меч. Ладно, хорошо. Значить, по факту я можу свалити, правильно? Да. Я йду на РТП і свалюю. І мене кудись тепнуло. Здорово. Здорово! Я не хотів! Все, нормально, тікаю. Супер. В общем-то, моя задача, мені треба всього-то навсього десь вижити, <laughs> всього-то навсього побудувати базу і всього-то навсього стати мега крепким челом. Але для того, щоб у мене це все просто відбулося, мені треба хоча б дойти до лісу і почати своє якесь виживання. Кстати, ліс тут сразу такий, той, що мені треба, хвоя, тому що тут є солодкі ягоди. І мені треба буде ферма. Ладно, медвідь, вибач, я зайшов на твою <laughs> територію, я не хотів. Плюс, скоріш за все, в мене є якісь кіти. Давай подивлюсь. Кіт, да, в мене є kit food. А, ви не можете виконати команду. Опа. Мені дали м'ясо. Хорошо. І є ще kit travel. Угу, дубовий човен. Коротше, мене відправляють з пустими руками в цю всю двіжуху, і мені треба якось виживати. Окей. Тоді що, як в звичайному виживанні, <laughs> я буду сидіти добувати дерево, тому що інших варіантів у мене тупо нема. Такс, верстак, палки. Бем-бем, погнали. Нам треба мега виживання. Кайло, поїхали.
Других варіків у мене нема. Кстати, вугілля дуже непогана річ. У мене будуть якісь смолоскипи, я хоча б хоч щось буду бачити, як в шахтах, так і в інших якихось місцях. І давай мені ще трохи каміння, щоб я сразу зробив собі і меча, і лопату якусь, тому що мені нічого не дали. Я починаю вообще бомжом. Дякую, що, звісно, свинина є, но тим не менш нічого іншого толкового у мене нема. Так, сокира, кайло є, потім меч. Такс, окей, добре, що хоча б у мене хоч щось є. І по факту мій план заключається в тому, що мені треба знайти солодкі ягоди. Завдяки ним я можу дуже швидко розбудувати собі ферму, і завдяки цій фермі я зможу налутати купу бабла. Де, надо ще не забувати про те, що мене можуть і рознести насправді. Як мінімум скелета, як максимум якісь заядлі гравці, які вже добре жорстко прокачані. Ну, то таке. Мені треба солодкі ягоди. Я ж в тому біомі, який мені потрібен. Я ж вибрав собі тактику, шлях розвитку, так сказати. Ну і ще тростину теж. Що це було? О, барашек. А ну йди сюди. Кстати, поспати і скіпнути ніч у мене не вийде, бо все-таки я тут не один. Так що ніч для мене може також стати проблемою якоюсь. Плюс, так як це анархія, мені треба будуватися десь не на виду, а десь в якомусь заниканому місці, тому що тут нема самих звичайних приватів. Тут потрібно приватити все блоками. А, ти знаєш, класно я сходив! Я прям вернувся туди, де я починав. <laughs> Обалдеть. Ладно, ладно, ладно. З навігацією у мене реально конкретні проблеми. Що поробиш? Ладно, що підемо на ще одне РТП. Можливо, я заспавнюсь в якомусь кращому місці, бо я тупо, ну, вертаюсь туди, звідки приходжу. Так, головне, щоб мене не взірвало. Ну, мене взірвало. Опа, я, походу, тепер в абсолютно іншому місці. Но в цьому місці я можу добути хоча б палок, щоб не добувати дерево і не тратити його на ці самі палки. Обалдеть, броненосець! А я його зможу так убити? Да, я вбив його. Обалдеть. Ні, ну тут чисто фул пустеля і, кстати, село. Село це прикольно, но з великою вирогідністю воно залутане, мені кажеться. Плюс уже наступає ніч, давай я зроблю хоча б трошечки смолоскипів, щоб я хоч щось бачив. І ще хочу сказати, що я буду стрімити на цьому сервері, і стрім буде 31 числа. Ми будемо командою розвиватись, так сказати. Ну, кстати, село то не залутане, ти поняв? Ну, скоріш за все, тому що тут є сіно, а сіно це хавчик. Але мені все ж таки, аби розвитися до того етапу, щоб я міг спокійно сидіти собі і кайфувати. І лутати капусту, лутати кеш. У мене 0 кредитів. Нуль просто. Повний нуль. Це, звісно, проблема. Так. Я опять в гарному місці. Тут можуть бути хоча би тростина, хоча би тростина. Вже супер. Так. Блін. Ого, ти дамажиш, чув? Саня, свалюй. Саня, тікай. Я розумію, що мені треба тростина, ще почався дощ. Обалдеть. Ну, атмосфера мега прикольна, мега прикольна. Так, тут ще є тростини. Мені тростини треба, мені треба цілий, так сказати, ціла ферма цих тростин і не тільки. Тому мені треба ще солодкі ягоди. Мені достатньо буде одної. Я ж в такому біомі, що я, ну, можу, в принципі, брати і лутати ту всю штуку. Так, ну я бачу ще тростину. Скоріш за все, ми почнемо свій розвиток з тростини. Хоча солодкі ягоди набагато прикольніше, тому що вони швидше ростуть і за них вроді би як більше платять. Но то, що в мене є вже тростина, це вже мега круто.
Так я бачу, там щось горить. Що? У мене там. Так, тихо. Яке отруєння? Ну куди? Ладно, якась слабкість, ну не отруєння. Ух, добре, що в мене є прям хороше м'ясо. Я можу хоч трохи пожити. Тут щось горить, тут maybe лава є, да? Damn. Чи ні? Да. А чого ти там гориш? А, бо воно тут уже згоріло. <laughs> Окей. Ні, ну лава мені теж не по кайфу, по суті. Мені по кайфу солодкі ягоди, яких нема. Опа, в тебе лук зачарений. Ні, ні! Тихо. Поїсти, отхилиться і тікати. У нього лук мега якийсь зачарений, я не знаю, ти бачив, він мені з двох плюх мене майже вбив. Ну його в баню. Тут вообще вижити максимально складно, но я попробую. Ну мені, в принципі, в пріоритеті ще солодкі ягоди знайти. А я ж можу їх купити. Я ж можу їх купити. Я ж можу їх не тільки продати, а й купити. Правильно? Правильно. Боже, Сань, яка ти голова розумна, просто говяжа голова. Поїхали. Щас треба знайти класне містечко, яке мені сподобається, і скоріш за все десь супер далеко. Плюс у мене є човен. Я можу вообще так-то втікти кудись. Так, ну в принципі, мені туди, я думаю, буде дуже даже непогано. Погнали. Let's go. Так, я бачу, там інші острови якісь. По центру тут будуватись це вообще не круто. Мені б отпливти кудись мега далеко і знайти один невеличкий острів, де я зможу хорошо себе чухати. Ти знаєш, така галявина мені до вподоби. Це прям прикольно. Плюс тут можна побудувати такі полоски, де в мене будуть рости тростини, і я буду реально по кайфу себе чухати. Хіба ні? Плюс тут є якась ось печера. А, ще й з водою, значить, тут нема мобів. Вообще кайф. Значить, по факту, що мені надо? Мені надо каміння. Вообще, по-хорошому залізо, но до заліза мені ще багато. Я зможу зробити собі лопату. І навіть не одну, а дві. Let's go. Ну і свята земля мені потрібна. 100%. Без неї нікуди. І я ж вообще валянок, я ж можу насіння пшениці також продавати, чув. Ну це, звісно, ну, не самий крутий прикол, но продавати я їх можу. Це так, чисто, щоб я трошки грошей підзбирав. Давай я прям тут поставлю set home. Все. І я якщо напишу home, то я тепаю. Все супер, правильно? Я ж тепнусь? Да, все, спасибо. Тепер я можу піти на спавн. Оце cool. Все, я на спавні. Тут я можу піти. Кстати, є шахта. А де вона? Ось. Обалдеть. Я тут, типа, можу добути смарагди? Ні, смарагди навряд. Шахтар з кайлами. А ну пожди. Ого. Рідкісне кайло, ефективність 4, шовковий дотик. Незвичайне кайло для початку вистачить. Або на вдачу ефективність. Ні, блін, ну ціна 200. А, це 200 кристалів. Це не обичні бабки. А що тут? Лут в звичайній шахті. Вугілля, залізо, мідь дуже часто, редстоун, золото часто, діаманти, смарагди, лазурит не часто, блоки заліза, вугілля, міді не часто, блоки лазуриту та редстоуну рідко, блоки діамантів, смарагдів, золота дуже рідко. Шахтар. Купіть 5 тимчасових покращених спавен руд на 5 хвилин для цього типу шахти за 370 натисніть для придбання. Коротше, це щоб крутіший лут спавнився. І я можу тут. Ні, я тут не можу копати.
Я камінь не можу копати. Я можу копати руду, і вона мені попадає в лут, попадає всередину. Чув, то це прикол! Я щас залізо накачаю. Я щас нафармлю залізо так. Обалденно, так це вообще легендарний старт. Мідь мені не потрібна, мені потрібно просто крутіше кайло і все. І тут реально шахта цікава, це не автошахта, яка там появилася, спавниться, респавниться, її викопують всі. Тут нормально, чуєш? Мені подобається поки що. Головне мені. О, блок заліза, чув, я зможу його нафармити. Бем. Да, все, диви, у мене 11 заліза є. Да, ну шахта невелика. Можливо, це, типа, кусок від цієї шахти. Може, тут є ще? Ось, наприклад. Обалдеть. Обсидіан дуже часто, кредити часто. Тут можна бабки фармити. Елітри дуже рідко. Шахта енду. Ну це опять покращення. Блін, ну з кам'яної я тут нічого не можу зробити. Ну тут є ось якийсь блок цікавий. Хорошо, я тоді йду на home. Я поняв, що я буду робити. В общем-то, я роблю собі пічку, майструю піч. Баунс, баунс, баунс. Потом, що я хочу ще? Хочу хліба. Отако. Хочу ще каміння. І до чорту цю кам'яну лопату, вона мені не треба, я щас залізні буду робити. І щас я ще можу кредити нафармлю, поняв? Типа бабло саме. Коротше, я там знаю, що мені робити. У мене все cool. 18 каміння є. Потім, на що я його добував, я не помню. <laughs> Я забувся. Мені треба земля. Но у мене є 54. Окей, я роблю ось так. Ось так мені по кайфу. Плюс потім я роблю ось так. І все засаджую, бо мені треба бабло. Мені треба прям купа бабла. Без нього нікуди. Тростини будуть рости, я буду в шахті копати. Коротше, все буде кайф. Тільки я, напевно, не подумав, тростини навряд чи будуть рости, якщо я буду в шахті. Правильно? Воно ж не буде прогружатись, скоріш за все. Так, хорошо, я роблю залізну цю тему. Роблю залізну лопату, щоб я швидше добував землю, щоб, ну, прокачуватись, так сказати. Потім я йду назад на спавн. Після спавна я йду в шахту. Отако. Тепер уже з залізним кайлом я можу реально прокачуватись. І тут є ось ще якийсь прохід. Що тут можна нафармити? Тут, походу, скрізь щось різне, да? А, це теж звичайна шахта. Це теж звичайна шахта. А тут ось до незер шахта. Тут можна кварц, золото, блоки вугілля, золоті блоки, уламки, голова скелета висушувача, блок незериту. Блін, прикольно. Ну, я залізним кайлом блок незериту не вкачаю. Мені було цікаво той блок цікавий сламати. Скоріш за все, він реально крутий якийсь. Я можу оці блоки сламати? Я не можу. <laughs> А я думав, я всіх обманю. Так, ладно, мені сюди. Let's go. Я бачив отут класний блок. Ось оцей. Що це за блок? Ендерперлина. Слухай, а я не можу ендерперлини продавати? Мені кажеться, що можу. Це що таке? А, хорус. Аметист. 10 бабок дало! Надо блоки аметисту ламати. Чув? Все, я поняв, я поняв. Це що за кнопка? Ага. Це щоб, коротше, вилізти наверх, щоб по драбині не вилазити. Це що, чорнока? Це обсідіан?
Це обсідіан. Чуваки, мені треба буде багато обсідіана для того, щоб я зробив собі мегабазу. Мені треба буде багато обсідіана. Я його тут нафармлю легко. Я його тут реально легко нафармлю. Так, ну, звісно, по елітрам то тут взагалі нічого немає, як я поняв. Тоді мені, коротше, не сюди поки що. Ну, у мене зато є 10 кредитів. У мене перші бабки появились. Йоху, який же я красавчик. Мені треба отут лут. Якесь, типа, золото я вже не буду пропускати, звісно. Ну ось блоки желіза хороша штука, щоб я армор якийсь робив. Бо вже з залізним кайлом я хоча б можу щось фармити. Мені це вже супер. Плюс тут є великий шанс ще зустріти діаманти. Діаманти прямо перед носом заспавнились, диви. Коротше, обновилася шахта, походу. Крутяк. Скільки в мене діамантів? 4. Я можу зробити собі ще 5. Я можу діамантове кайло зробити. Ще діамант. Вау. Так я тут можу мега стати, мегачем, прям крепким. Ні? Тут просто все в міді, бо його, типа, ніхто не копав. А якщо я всю цю мідь перекопаю, воно оновиться, тут може бути багато діамантів. Правильно? Ну, скоріш за все, да. Бо мідь ніхто не копає. Но маючи діамантове кайло, я можу швидко мідь скопати, правильно? Окей. Я би хотів на ринок. Тут вона, скоріш за все, мідь то купляє, а вона злитки купляє. Блін. Ладно, злитки то не жорстко. Злитки то не жорстко, я можу продати. Я все вугілля продав! Ладно, 100 бабла получив. По їжі. Блін, 720 надо. 720. А в мене тільки 110. Матеріали. Залізні злитки я продаю. Діаманти продавати не буду, нельзя. Лазурит продаю. Супер. Редстоун продаю. Що по їжі? Нічого такого. А я хліб можу продати. Хліб дорого. Продав. Все, у мене є бабки. У мене є бабки. У мене 1725. Хорош. Лут з мобів. Ні-ні-ні. Древесина. Їжа. Жди, їжа, да. Оце я купляю. Все, солодкі ягоди маються. Хорошо. Плюс лут з мобів. Блін, тут нема перлин. Нема перлин. Плюс можна кварц продавати по 10. Ну, кварц не жорстко. Давай на хом. Опа! Так, пацики. Надо мені насправді то по-хорошому з вами розібратися. І мало того, що ще й не померти, і плюс до того всього. Блоки вугілля, слава Богу, у мене є ще є. Я роблю смолоскипи. І я щас зроблю так, щоб у мене тут в радіусі не сильно хтось і спавнився. Тому що я цього не хочу. І взагалі, по-хорошому зробити собі якісь обладунки, бо тут даже зомбів золотих! Коротше, як я відчуваю, то зомбаки тут посилені. Ну, взагалі, не тільки зомбаки, а взагалі повністю весь спавен всіх підряд. Мене вбили. Обалденно. Ну я можу тепнутись на хом. Добре, що я помер дома, а не десь. Там мої солодкі ягоди. О, золота шапка є. Супер. Все хорошо. Значить, поки ти там жариш, я роблю ось так. Роблю ось так. Все, жарь далі. Потім. Це мені треба, це мені треба. Обсідіан у мене є. Все хорошо, мені треба, знаєш що? Мені треба зробити скриню, бо у мене вже тут повний бардак. І скинути сюди вообще абсолютно все, потім розібратися, що мені з цього всього треба, що мені не треба. Лопата мені треба, діаманти мені треба для того, щоб зробити собі кайло. І мені треба меч 100%. Все хорошо, мега прокачка пішла. Потім, хавчик у мене є, та є, та є. Що тростини кажуть? Тростини мовчать.
Залізо є. Значить, що? Можна зробити собі перший обладунок. Та ти що? Оце я вдітий вже. Я прям мачо. Так, і давай відразу вбивати двох зайців одним пострілом. Я рівняю тут територію для того, щоб садити сюди солодкі ягоди. І лутаю землю для того, щоб будувати далі отут оцю всю штуку з тростинами. Отако ми робимо. Все, диви, кайф. Плюс мені треба зробити ось так. І тільки я буду це робити не з дерева, а, напевно, з кругляку. І робити ось такі моменти. Вони мені треба для того, щоб я їх міг отако поставити і не получати купу плюх від цих же самих колючок. Все, щоб я їх не торкався. Кайф. Тут у мене все є, там у мене все росте. Я би, звісно, дуже хотів би в шахту, але воно не буде в мене рости це все діло, тому що я ще нубчик. У мене є зато 1000 на балансі, бо я продав хліб. А хліб я де взяв? А я нафармив, а я знайшов село. Ну це найбільші бабки, які я получив. По факту, маючи діамантове кайло щас, маючи ще, якщо я нафармлю ще один діамант, у мене є шкіра, у мене є тростини, я можу зробити стіл зачаровувань, зачарувати собі кайло і вообще бути ну, в хорошому настрої, так сказати. Давай я ще лапті зроблю. Все. Чітко. Шльопанці готові, все у мене є. Погнали в шахту. Не знаю, надо мені це мідь чи ні, але я, напевно, трошки її добуду, тому що я ж її можу пожарити і бути реально мегачелом, а потім продати. Плюс воно ось, я бачу, обновлюється. І воно реально обновлюється, і тут тепер не мідь спавниться, тут тепер спавняться другі шмотки. Мені треба мідь зламати всю. Вона часто обновляється, ця шахта. Тут тому що чуваки фармили, вони вифармили все, окрім міді. І через що самі руди не замінюються на другі. Замінюються тільки те, що ти викопав. Коротше, все, я можу зробити собі, получається, стіл зачаровувань щас. Щас я всього лазуріта добуду, і в мене все клас. У мене все реально круто. Так, і по факту я маю 29 заліза, яке я просто жарю. Мені треба ще камінь. Для того, щоб зробити ще одну пічку. От, пічка в мене є. Я тут можу жарити мідь, щоб продавати її. Кожна мідь — це 10 баксів. Це в мене ось 540 баксів вже є. Тільки його пожарити треба. Редстоун я просто так продам. Лазуріт мені треба. Обсідіан у мене є, це є, шкіра є. Потім я роблю собі стіл зачаровувань. Бем, книжка є, лазурит не надо мені тут, діаманти є. Обсідіан є. Все, кайф. Чарю. Ефективність 1, нормально, пойдет. Фух, ну з ефективністю 1 уже краще добувати все. Я вже прям непогано прокачався. У мене є діамантові шмотки. Я прям уже хорош. Я вже прям хорош-хорош. Мені б тепер тільки, щоб мої ферми працювати почали. Отако. Бем, дві ягоди. Зразу сюди бем. І все. І ферма росте. І я можу їх так дорости до капець жорстких речей. Кстати, лорд Мороку з'явився на арені босів. А ну, я можу побити боса. Дивись, я тепаюсь в арт-маркет. Отако. Все супер. Я тут тобі продаю різні речі. Дивись, матеріали. Я продаю мідь 250 баксів. Я продаю редстоун 550 доларів. Продаю лазурит ще 360 доларів. Я вообще кайфовий чел. Я йду на варп ПВП. У мене 200 100 бабла. 2100 бабла. А де бос?
Так, ну я на варпі ПВП, тут мені можуть і набити голову. Наступний бос з'явиться через 3 хвилини. Він, мабуть, із-за того, що нікого не було на варпі ПВП, він і не появився, ні? Може таке бути? Походу, да. Походу, він того й не появився. Ну ладно, тоді давай додому. Прикинь, я ще досі смажену свинину їм, ту, яку мені дали на початку. Коротше, двадцятка смаженої свинини, це прям вообще cool було. І по факту, що мені надо? Мені надо всього-навсього бігати на шахту, ждати тростину, яка в мене щось не росте. Бо, певно, я тут просто вообще. О! Перша тростина! Йоу, це круто. Тому що ягоди набагато круче, ніж тростини. От і все. Ягоди прям в рази круче. Ягоди швидше ростуть в рази. І ти мене вообще, чесно кажучи, задовбав. Я не можу його вдарити. Що я не можу його набити? Диви, я не можу його вдарити. А ну йди сюди. О, хорош. Іди сюди, давай. Ми прям з тобою поб'ємося. Золота шляпа поломана. І я поломаний. <laughs> Так, оце проблема. Дай сюди речі мої. Ну, речей у мене було небагато, а меч мій де? Ось що. Їжа. А ну, пацан, іди ти сюди. Ти де? Воно ти? Іди сюди, братуха. Все. Ще й блок трави з'явився. Блок трави — це хорошо. І тростина ще одна виросла. Кайф. Звісно, хотілося б, щоб тут вообще весь сад виріс щас, но так я зробити не можу, на жаль. Так, потім, що я ще хотів? Я хотів зробити собі залізну шапку. Потім, я хотів би. Я б тебе би зачарив. Меча. Я, правда, помер і ще й лазурит свій продав. <laughs> Так, ладно, жарим мідь. Мідь треба нажарити. Я можу на Warp Market, я можу продати. Опа. Я можу і залізо продати, по суті. Мені воно не так надо, воно ж й дороге. Бемц. Все, у мене щас скільки буде бабла, обновиться? 2900. Ну, це не так багато. Можна, кстати, купити собі 30 level за 50 тисяч. Нормально. Я би купив блок привату, але 500. А, 500. А, це кристалів, пожди. Так це дорогі блоки привату. А що це за тип? Оцей тип мені надо. Що ти можеш? Ти навіть не уявляєш, де я бував, щоб отримати цей товар. Так який товар? О! Морті каже, спасіть! <laughs> Це ти вкрав Морті, продаєш його! Рікі Морті! Жесть. Портал світ анархії. Ну це якраз на те саме РТП пригнути. Да мене, кстати, річ вроді викинути, і вона валяться буде, ні? Ні, пропала. Дивись, full armor у мене є, правильно? Меч, кайло у мене є. Це вже добре. Я можу піти сюди, а тут обсідіан нафармити. Обсідіан, вроді би, даже можна непогано так. Кстати, оце бабло. Бабло — це хорошо. Хорус мені не сильно надо. Мені от обсідіан, це було би по кайфу. Я би міг собі зробити класну базу. Реально, в яку дуже важко попасти. Бо тут можна загріферити любого чела, просто-напросто взявши і цього, взірвавши TNT. Так що це все серйозно. Зато я можу поставити собі отут ось построїти собі базу. Типа таку базу, на яку я буду приходити, і в мене тут буде лут ховатися. У мене тут буде самий крутий мій лут. Отако. Я можу поставити ще один set home?
Опа, все, у мене тут є ще один set home. Я можу написати home. Home, home. Все. І тоді я тепаюсь туди. А тут у мене чисто лут буде, ти поняв? Так, вся моя двіжуха росте. Це дуже добре. Бо я тут ще стояв, вообще, то в мене б ще більше б росло. А так я бігаю скрізь, то воно не так багато росте, як хотілося би, але все одно росте. Це все одно вже дуже добре. Так, і я хочу собі зробити ще одну скриню, поставити туди і закинути туди самі круті речі, які в мене є. Типа оце, залізо, мідь я продам, мідь жариться. Так що все вже супер добре. Я тепер тепаюся ще на Home G, отако. А мені нельзя ходити, коли я тепаюсь. Все, нормально. Отако. І у мене тут купа лута. Все, кайф. І все. Я тепаюсь на home home. А це ничка в мене, ти поняв? У мене тут буде лут збиратись. Хорошо, як добре. І диви. І тростини ось тобі ростуть. Все росте, все кайф. Я би це тільки ще, напевно, зачарив би меча. А щоб зачарити меча, мені треба на warp mine. Тому що мені треба лазурит. Лазурит є, я просто беру, чарю меч. Нищівне лезо. Гострота, нищівне лезо, мисливість за головами 4. Це якийсь ще кастомний зачар. Плюс я би пішов на спавен, і мені треба приват. А, шахта гайди. Кастомні зачарування. Загальне. На нашому сервері присутні кастомні зачарування, що приносять новий досвід у процесі гри. Усього їх налічується понад 40. Ого! І кожне має власні речі і описи механіки. Детальніше про все буде розказано далі. Групи. Всього 5 основних груп зачарувань за рідкістю. Звичайні, рідкісні, міфічні, легендарні та забуті. Більш рідкісні зачарування сильніші, проте зустрічаються рідше. Ковадло. Кастомні зачарування мають такі ж можливості, як і звичайні. Їх можна поєднувати на ковадлі, підвищувати рівень, з'єднувати книги між собою або, наприклад, чари безпосередньо на предмети. Стіл зачарувань. Під час зачарування на столі разом з ванільними можуть випасти і кастомні зачарування. Звичайні, рідкісні, міфічні, легендарні, забуті. Не випадають зі столу, їх можна тільки придбати чи отримати з кейсів. Ага. Це забуті не випадають, всі остальні випадають. Збільшувач слотів. За замовчуванням на один предмет можна накласти два кастомних зачарування. Це число можна збільшити до трьох, використавши збільшувач слотів, перетягнути його на предмет і відпустити, щоб поліпшити його. Ванільні зачарування. Чари для книжок неможливі і дозволяють підвищувати рівень ванільних зачарувань вище стандартного ліміту за 35 рівнів досвіду. Але пам'ятай, що лише перше зачарування на предметі буде покращено. Повний список нових рівнів наведено нижче. Гострота 6 може бути, захист 5, невагомість 5, ефективність 6, незламність 4. Список зачарувань. Мечі. Хитрий. Зачаровування для меча. Рідкість легендарний. Рівень 1. З шансом 1,25% міняє місцями меч у хотбарі з іншим предметом. Крадій життя. Містичний. Рівень 3. Після вбивства гравця відновлює 1, 2, 3, 4 серця. Обалдеть. Пожирач сердець. Після вбитого гравця надає плюс 2 додаткове серце на 30, 75, 100 секунд. Приливна лють.
Під водою завдає більше урону. Обалдеть. Мисливець за головами. Оце в мене випало. З шансом 25% вибиває голову любого вбитого гравця. Обалдеть. Ривок. При ПКМ властивість робить ривок уперед. О, це прикольна тема. Морозний укус. З шансом 10% при ударі надає сповільнення 1 на 2 секунди. Оце клас. І воно надає на 2 секунди, кулдаун 3 секунди. Це одну секунду, типа, чувак буде не повільний, а потім опять повільний. Прикинь. Критичний удар. Шансом 20% дає критичний удар, нанесе на 10, на 15, 20, 30% більше урону. Прикол, це чисто мечі, є броня, інструменти, ось диви. Магнетизм, будуть розміщуватися в інвентарі. Область 3 на 3 копає. Потім, коли мало хп вже шмотки, то він каже, типу, йоу, братух, мало хп, рудокоп, миттєво зламати всю жилу. Може, прикинь. Автоплавка сразу плаве все, оце круть. Опа, непогано. У. Привіт. Так, я хотів би з блоками привату <laughs> розібратися, бо тут купа всього. Покращені динаміти, блоки привату мені треба. Блоки привату — це блоки, що дозволяють приватити територію на сервері. Приват по формі є кубічними, розміри залежать від матеріалу блоку приват. Щоб додати другого приват, окей, рівні блоки привату. Самий галімий, його треба скрафтити. Блок. Ого. Але тут кожен блок привату можна скрафтити. Ось що самий крутий. Його нема крафта. Обалдеть. Коротше, для мого самого обичного мені треба блоки необробленого золота і редстоунні факела. Блок необробленого золота я можу зробити. Але щоб його скрафтити, мені треба на майн. У мене чуть-чуть золота є, яке мені треба, коротше, ще добути. Ну і редстоун. Ну, редстоуна мені хватає, мені золото треба чисто. Щоб я заприватив собі територію, щоб, коротше, ніхто і не поняв, що я такий пацан. Я б його так заприватив, щоб і заприватив свою оту обсидіанову штуку, щоб її ж ніхто кайлом не зламав. Так, ну для цього мені треба золото. Отако, тако, тако і отако. Все, блок привату. Але пам'ятайте, динаміт з першим рівнем сили може зламати цей блок привату. Обалдеть! Значить, треба тебе сховати. Мені треба, щоб заприватило оцю тему. Того я його поставлю десь отут. Давай я тут в ямі, типа. Отако. 11 блоків, типа, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І там ще раз, два, три, чотири. Ну, це типа 10. Давай я тут все-таки. Тут я траву ховаю. Блок привату, ця область захищена. Обалдеть. Якщо я напишу PS. Help, info member. Ось, PS view. Бем. І мені показує. Ви зайшли в регіон гравця Саня Коу. Ви вийшли? Він так прям мало дає.
Тоді я його ламаю. Тоді я пішов на Home G. Ось сюди я пішов. Бем. Все, я тут заприватив. Все. <laughs> Хе-хе. Все по факту. У мене є приват, у мене є все. У мене є бабло, у мене є лут, у мене є армор, і я вообще крутий перець. І мене ще мисливець за головами зачар. Ти поняв, да? Хе-хе. В общем, народ, на цьому, напевно, можемо завершувати. Поки що. Я сподіваюся, мене ніхто не загріферить, ніхто не зарейдить, і все буде добре. І 31 числа у нас буде стрімчик, і ми будемо виживати всі разом. Так що не забувайте заходити на сервачок, грати. До того моменту ви можете нормально так підкачатися. Посилання і IP буде в описі. І всім пока-пока.